Всім привіт! З вами, як завжди, я, менеджер автосалону Trade-in Motors Максим, ваш любимчик. І сьогодні у нас огляд нового надходження Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль обладнаний надійним два і чотири бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач. В салоні даного кросовера нас зустрічає справжня корейська якість. Якість матеріалів у даного кросовера дуже хороша. Ми бачимо комбіновану торпеду з чорного та бежевого пластику різних фактур. Також присутня пластикова вставочка під дерево. Даний автомобіль має досить непогану комплектацію. У нас присутня система допомоги спуску з гори, автоматична коробка передач, кондиціонер та ось така довстановлена якісна Android мультимедіа. З навігацією дуже швидко працює. Камера заднього огляду також присутня. Також нас зустрічає зручне мультикермо шкіряне, воно товсте, дуже комфортно за нього триматися. У нас присутній круїз-контроль. На задньому ряду даного кросовера нас зустрічає досить таки просторий салон. Як ви бачите, в колінах у мене достатньо місця, при тому, що водійське сидіння максимально відсунуто назад. Також ви бачите, що при моєму зрості метр вісімдесят сім до стелі я не достаю. Мені дуже комфортно тут сидіти. Також для зручності у нас є ось такий підлокітник з висувними підстаканничками. Присутні кріплення для дитячих крісел Ізофікс. Приїжджай до нас за адресою вулиця Павла Усенка, вісім, місто Київ, автосалон Trade-in Motors. Ми пропонуємо широкий спектр послуг. У нас присутня оплата за готівку, безготівку, оплата за криптовалюту, також присутні розтермінування, такі як кредит та лізинг.